27-ма Сумська артилерійська бригада налічує близько 2000 військовослужбовців. Зараз на плацу присутні близько 300. Інші захищають Україну у зоні АТО. На строєвому плацу як призовники, так і військові контрактної служби різного віку. Є й жінки. Катерина тут за зв'язківця. Служить майже півроку, попереду ще два.
Я закінчила університет і у декреті робила бухгалтером. У мене була дитяча мрія бути військовослужбовцем. І ось, <laughs> коли вже у мене є дітки, я наважилася підписати контракт. Знаю, яка у нас зараз стан в Україні, чим зможу, тим допомогу.
Володимир у професії майже 9 років. У складі реактивної бригади близько 7. Захищав Україну і на Донбасі.
Я приймав участь непосередньо в антитерористичній операції і був як командиром машини, виконував обов'язки командира бойової машини. Це для мене, звісно, свято подвоюється.
На честь професійного свята за мужність та героїзм артилеристи отримали нагороди. Свою тепер має і учасник АТО Руслан.
Раніше був танкістом, став артилерістом. Дуже визначне свято тепер стало в моєму житті. Підтримували. Дитина мені вірші писала і так завжди дзвонила, бажала, щоб приїхав додому.
Нагадаємо, професійне військове свято українських ракетників і артилеристів відзначається з 1997 року, приурочене до дня, коли була розпочата операція з визволення міста Києва у 1943-му. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.